Горить вогонь у моїй душі, Який спалює всі аркуші. І я теж згоряю від вогню, Його благанням не зупиню. А ти підклала багато дров, І він палає, бо то любов. Сльозами не можу залити вогонь, з ним доведеться жити. Я не можу спокійно спати, він змушує мене страждати. Зрозумій те, що я згоряю, адже тебе одну кохаю. На попіл перетворилося серце, а ти не змінилася. Зі мною хочеш ти дружити, але не можеш полюбити. Вогонь горить, душа палає, його жар кордонів немає. І він весь згасне лише тоді, коли будемо не молоді. Всі мої вірші можна знайти в Телеграмі.